Доброго дня, шановні учасники програми eTwinning. Мене звати Наталія Гутарук, і сьогодні я поділюся з вами прикладом проєкту Well-Being of the Youth. Якщо конкретніше, то це приклад проєкту для учнів шістнадцяти-дев'ятнадцяти років, який був реалізований у дві тисячі двадцять третьому році. Основними країнами, які брали участь у ньому, це були Словакія, Україна та Греція. І основні предмети, на які ми робили, скажімо так, опору, це соціологія, психологія та англійська мова. Чому так? Тому що ми шукали певний інструмент, певний проєкт, який би допоміг нашим учням під час повномасштабного вторгнення підтримати психологічне здоров'я та, скажімо так, дослідити рівень добробуту, якщо доречно це сказати. Тож, яким чином ми реалізовували цей проєкт? Звісно, всі наші зустрічі відбувалися онлайн, це були зустрічі на постійній основі. Кожного місяця у нас було дві-три зустрічі спільно з грецькою школою та словацькою школою, на яких ми досліджували, яким чином і на яких аспектах, власне, тримається добробут молоді. А яким чином ми його спланували або для чого ми його, власне, зробили? Спочатку провели опитування серед учнів і хотіли дізнатися реальну причину їхньої участі у проєкті. І ви бачите одні із частотних відповідей на екрані. Також поспілкувалися із вчителями і виявили важливі аспекти для вчителів, а саме партнерство, інклюзивність, активне навчання, навчання в ситуаціях, наближених до реального життя. А якщо звести разом основні причини, які були для учнів, і основні аспекти, які були важливі в проєктній діяльності для вчителів, ми, власне, і отримали компетентнісне навчання, та, тобто навчання наближене, знову ж таки, до реальних ситуацій, яке формує е, життєві навички, які е, знадобляться нашим учням у реальному житті. А, звісно, проєкт ділився на декілька стадій. На підготовчому етапі у нас було опитування, мозковий штурм серед студентів, а, зокрема, робота вчителів була сфокусована на плануванні та заповненні різних документів, які супроводжують проєкт. На основному етапі роль вчителів звелася до фасилітації групи, оскільки всі студенти працювали в міжнародних групах і, власне, реалізовували дослідження, самостійно створивши опитування, самостійно розробивши критерії, самостійно розробивши розклад, яким чином вони будуть проводити ці опитування в цільових групах та опрацьовувати результати цього опитування.
А, звісно, у наших чотирьох групах була певна гіпотеза. Наші учні досліджували, яким чином культура впливає на здоров'я, яким чином рівень освіти впливає на добробут, яким чином вільний час впливає на добробут молоді і яким чином фінанси впливають на добробут молоді. Після того, як кожна з груп опрацювала результати, на їх основі були розроблені певні рекомендації для підлітків, яким чином можна покращити ту чи іншу сферу. Якщо ви думаєте, що проєкт реалізовувався тільки онлайн, ні, скажу одразу, ми перенесли його і в офлайн формат. Учні Запорізького січового колегіуму мали можливість відвідати білінгвальну гімназію в місті Жиліна у вересні двадцять третього року, відвідати уроки, відвідати університет і, звісно, спланувати подальші кроки. А також білінгвальна гімназія продовжує співпрацю з колегіумом, в тому числі і допомагає на волонтерських засадах. Зокрема, коли вони проводили ярмарок різдвяний у своїй школі, вони зібрали кошти і передали січовому колегіуму для родин військовослужбовців. Зокрема, ми закупили тканину, ми закупили, щоб сплести сітки, ми закупили віск для того, щоб створити свічки, тобто підтримати наших військовослужбовців та а, якимось чином спробувати, ну хоча б спробувати, як покращити і їх добробут в таких нелегких умовах. А стосовно е, інструментів цифрових, які ми використовували. Для візуалізації, ви бачите, це була Canva, Google презентації. Для спільної роботи це були інтерактивні дошки. Для зворотнього зв'язку та оцінювання ми використовували сервіси для опитування, власне, в основному як на анонімних засадах. І для спілкування ми використовували Teams та Zoom, а безпосередньо команди організовували свою співпрацю у Директі та у Телеграмі. А цей проєкт був названим одним з найкращих проєктів року у Словакії. І таким чином наш партнер, наш співзасновник Мартін мав можливість також отримати міжнародну відзнаку, це eTwinning школа, да, в дві тисячі третьому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках. Ми отримали національну відзнаку якості, що свідчить про високий рівень виконання усіх завдань, завдань проєкту і про високий рівень співпраці на різних етапах цього проєкту. Також ми разом написали спільну статтю про ефективні принципи взаємодії в міжнародних командах і таким чином якби закріпили досягнутий успіх. А Дякуємо вам за увагу. Щиро бажаємо вам успіху у ваших проєктах. Якщо будуть питання, будемо раді допомогти.